Електромобіль Kia Niro привезли з Нідерландів. Привезли за два тижні. З моменту заповнення заявки до виконання е, замовлення два тижні. Сьогодні тринадцяте число, першого грудня клієнт залишив заявку на цей автомобіль. Отак він виглядає, підігріви сидінь, салон у нас перфорований, шкіряний. Попереду безключовий доступ у нас, повна електрика. Добрий день. Шкіряне кермо. Це електричка. Пам'ять сидінь. Я сідаю, я поставив на перше місце своє налаштування на одиничку, і сидіння відразу під мене підлаштовується з моїм ключем. Далі нажимаємо Power, включається запалення, відразу от така мультимедіа. Чуєте, така музика, як музична вітальня. Ну, мелочь, а приємно, да? Многофункціональна панель приладів. Дуже багата комплектація, практично максимальна. Це у нас і датчики сліпих зон, і утримання полоси. Повна електрика, це не має сенсу зупинятися. Різного роду налаштування, контроль дистанції. Отак виглядає коробка передач, підігріви керма, підігріви сидінь, drive mode режим, система кліматизації і тут самі примітивні налаштування, до прикладу, там по навігації. Тут система, яка слідкує за дорожньою ситуацією, музика J B L, Kia Niro готова до видачі, двадцять тисяч доларів на лютийімпорт. Білопільський шлях одинадцять. Звертайтесь, завжди раді.